Доброго дня, друзі! Поговоримо про ситуацію, як вам діяти, коли ви отримали запит від органів Державної податкової служби України щодо надання певної інформації або документів. Дивіться, думайте, дійте. І, будь ласка, не забувайте про підписку, подобайки та коментарі. Допоможіть мені поширити цю інформацію серед тих, хто її дійсно потребує. Починаємо. Ну що ж, перед вами лежить лист паперу, в якому написано, що від вас вимагається надати ту чи іншу інформацію про вас, про ваші доходи, про ваш бізнес, про ваше майно або інші обставини вашого життя, які теоретично можуть зацікавити органи Державної податкової служби. Але перед тим, як я перейду до того, на що ж звертати увагу при розгляді даного паперу по суті, я хочу з вами обсудити, а які взагалі у вас є моделі поведінки, тобто між чим ви можете вибирати. В дійсності у вас є лише три можливі стратегії поведінки. Стратегія перша – повне ігнорування. Стратегія друга – надання запитаної інформації та документів. Стратегія третя – аналіз наявності підстав для направлення запиту, дотримання форми та процедури запиту і формування моделі своєї поведінки в залежності від результату такого аналізу. Розглянемо ці варіанти більш докладно. Тож стратегія перша – повне ігнорування. Друзі, на мій погляд, це є найбільш помилковою стратегією поведінки з усіх можливих. І на це є три обґрунтування. По-перше, отриманий вами запит свідчить про те, що ви або ваш бізнес, або та чи інша ваша діяльність вже з якихось причин привернула певну увагу до себе органів Державної податкової служби України. Тому що найбільш поширеною підставою для того, щоб ви отримали цей запит, є наступним. Письмовий запит про надання інформації надсилається платнику податку за наявності хоча б однієї з таких підстав. За результатами аналізу податкової інформації, отриманої у встановленому законом порядку, виявлено факти, які можуть свідчити про порушення платником податків податкового, валютного законодавства, законодавства в сфері запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму або фінансування розповсюдження зброї масового знищення та іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи із обов'язковим зазначенням таких фактів у запиті. Отже, Державна податкова служба України може і, скоріш за все, вже отримала інформацію про вас, або ваш бізнес, або ваше майно, або ті чи інші господарські операції, або від банків, або фінансових установ, або з державних реєстрів майна, або з інших будь-яких інших відкритих джерел інформації, доступ до яких вже покладено до прав Державної податкової служби України. Тож, Само по собі ця ситуація вже не згине, як роса на сонці. Все, око Саурона вже побачило вас, воно дивиться на вас. І, можливо, лише дві варіанти наступного розв'язання цієї ситуації. Або ви таки надасте інформацію Державній податковій службі України, і вона вже буде повністю задоволена, і у неї зникне будь-які підстави сумніватися в тому, що ви є доброчесною людиною, або ви, ваша справа перейде до суду, і вже суд поставить остаточне рішення, що у вас немає або є якісь порушення чинного законодавства України. Третього не дано. По-друге, якщо ви не надасте податкову інформацію, запитувану від вас, то це може бути підставою для проведення у вас позапланової документальної перевірки. Дивимось Податковий кодекс України. Документальна позапланова перевірка здійснюється за наявності хоча б однієї з таких підстав. Отримана податкова інформація, що свідчить про порушення платником податків валютного податкового законодавства, законодавства у сфері запобігання протидії, ну знову перераховується те, що я вже вам казав раніше. Якщо платник податків не надасть пояснення та їх документальне підтвердження на обов'язковий письмовий запит контролюючого органу, в якому зазначаються порушення цим платником податків відповідного валютного, податкового та іншого неврегульованого цим кодексом законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання такого запиту. Так, на період дії воєнного часу не у всіх випадках, коли ви не надасте інформацію на запит Державної податкової служби, у вас обов'язково буде проведена позапланова документальна перевірка. Дійсно, але після закінчення воєнного часу ви маєте очікувати на гостей. І нарешті третє обґрунтування. За надання відповіді на запит Державної податкової служби щодо надання інформації, якщо цей запит дійсно має всі підстави і оформлений дійсно з дотриманням Податкового кодексу України, так ось за це передбачена окрема доволі суттєва відповідальність. В цьому випадку, от за надання відповіді на запит, неподання або надання не в повному обсязі платником податку фінансовим агентом або іншою особою документів чи іншої інформації на запит контролюючого органу, надісланий відповідно до підстав, тягне за собою накладення штрафу у розмірі мінімальної п'яти розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податково-звітного року за кожний такий факт. Хочу зазначити, що у дві тисячі двадцять третьому році, зокрема, такий штраф дорівнюватиме тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Отже, я вам навів три обґрунтування того, чому не слід, на мій погляд, просто ігнорувати отримані вами запити від органів Державної податкової служби України.
Стратегія друга – надання податкової інформації та запитаних документів, незважаючи на те, чи мала взагалі органи Державної податкової служби право надіслати такий запит і чи дотримали вони процедуру його надіслання. При цьому дуже багата кількість людей висловлюють абсолютно різні підстави і підґрунтя для формування саме такої моделі поведінки. Хтось каже, що він взагалі впевнений у тому, що у нього все добре, і він не бачить жодних підстав для того, щоб щось переховувати. Інші кажуть про те, що ну, ми не бажаємо дратувати зайвий раз органи Державної податкової служби і не вважаємо необхідним чинити їм ті чи інші перешкоди в отриманні інформації. Інші люди кажуть о тому, що а ми взагалі вважаємо, що Державна податкова служба має всі можливості отримати цю інформацію, якщо не від мене, то з інших джерел. То чому ми маємо якісь перешкоди чинити, вони і так отримають цю інформацію. Моя думка з цього приводу. З однієї сторони, друзі, я вважаю, що ця стратегія поведінки однозначно є краща за ту стратегію, якщо, яку ми з вами описали раніше, тобто стратегію ігнорування запиту. Дійсно, краще, якщо ви впевнені в тому, що у вас все абсолютно гаразд, краще надавати інформацію, ніж просто ігнорувати запити Державної податкової служби України. Але не завжди це є доречним. І в першу чергу я хочу вас попередити про те, що дуже часто люди помилково вважають, що у них все гаразд. Ці думки ґрунтуються на незнанні податкового законодавства або іншого законодавства, контроль за дотримання якого покладено на органи Де Пе Ес. Тому, перше ніж приймати рішення про те, що ви будете надавати в повному обсязі всю запитувану інформацію, будь ласка, проконсультуйтеся із фахівцем в цьому питанні. І лише коли ви отримаєте консультацію про те, що у вас дійсно все гаразд, тільки тоді надавайте відповідь на запит. І тільки тими документами, які ви також попередньо показали фахівцю у галузі права, податків, валютного законодавства, банківського законодавства або іншого відповідного законодавства України. Не покладайтеся на особисту думку. Це дуже важливе питання. І нарешті третя стратегія поведінки, яку я, до речі, абсолютно завжди рекомендую дотримуватися всім своїм клієнтам або людям, які звертаються до мене для отримання персональної консультації. Ця стратегія полягає в тому, що ми разом пересвідчуємося в тому, що Податкова служба України в даному конкретному випадку з однієї сторони має підстави для звернення з письмовим запитом, а з іншої сторони дотримала всі передбачені Податковим кодексом України процедурні питання з надіслання цього запиту. І лише якщо ми відповідаємо так на перше і друге питання, в дійсності ми після цього лише переходимо до того, яку інформацію і які документи ми будемо надавати. Так ось, я хочу звернути особливу вашу увагу на тих людей, які чомусь бояться відмовити в наданні інформації. Друзі, не слід боятися. Це не Гестапо, це не ен ка ве де, це не інший якийсь каральний орган. Це Державна податкова служба України, це державний орган, який має діяти на підставі статті дев'ятнадцятої Конституції України лише виключно у порядку, на підставах та за процедурою, передбаченою чинним законодавством України. Немає в нього підстав для звернення. Сміло відповідайте про те, що ви не маєте підстав. Якщо не дотримана процедура, ми зараз про це поговоримо, сміло відповідайте, ви не дотримали процедуру надіслання цього запиту. Абсолютно ніхто вас за це не покарає, не розстріляє і в тюрму не кине. Це абсолютно нормальні речі. Тобто, як і Державна податкова служба України має контролювати дотримання платниками податків вимог чинного законодавства, так і платники податків мають контролювати, щоб органи Державної податкової служби України діяли лише в межах та на підставі чинного законодавства України. Так на що ж слід звертати увагу при розгляді такого запиту? Питання перше. Чи заповнений запит належним чином? Згідно Податкового кодексу України, запит має містити підстави для надіслання запиту відповідно до цього пункту, ну тобто пункту сімдесят три три Пе Ка України, і зазначення інформації, яка це підтверджує, перелік інформації, яка запитується, та перелік документів, які пропонується надати, і печатку контролюючого органу. Тобто, якщо чогось з цього переліку немає або є, але не в повному обсязі, ви маєте право не надавати документи та інформацію на складений неправильно запит. Питання друге. Чи підписаний запит керівником, його заступником або уповноваженою особою контролюючого органу? Тобто, якщо ви будете бачити підпис іншої особи, тобто не керівника і не заступника керівника відповідного органу, або перед позначенням посади стоятиме рисочка, що свідчить про те, що хтось підписує запит від імені керівника або заступника керівника, цей запит не підлягає задоволенню. Питання третє. Яка підстава надіслання запиту? Окрім наведеної вище підстави, запит може бути надісланий в таких випадках. Для визначення відповідності умов контрольованої операції принципу витягнутої руки. Ну, це врегульовано питання тридцять дев'ятої статті Податкового кодексу України. Або для визначення рівня звичайних цін, а п'ять-таки знову у випадках, визначених цим кодексом. Далі, виявлена недостовірність даних, що містяться у податковій декларації, поданій платником податку. Наступна підстава. Стосовно платника податку подано скаргу про ненадання таким платникам податків податковою накладною покупцю або інші питання, от прочитаєте саме, ці всі питання, група питань пов'язані з порушеннями стосовно складення та реєстрації податкової накладних. Далі, у випадку проведення зустрічної звірки.
Далі, виявлено помилку або недостовірність даних, що містяться у звіті про підзвітні рахунки, поданому фінансовим агентам або відповідно до загального стандарту звітності C R S фінансовим агентам подано звіт про підзвітні рахунки з відомостями про незадокументовані рахунки або виявлення подання власником рахунку недостовірних відомостей фінансовому агенту. Оце стосується вже питань, коли буде, набуде чинності двадцять четвертого року обмін інформацією, він набув чинності, але буде задіяний, от, оця підстава буде також працювати. Далі. Отримано повідомлення від компетентного органу іноземної юрисдикції про виявлення помилки, неповних або недостовірних даних, наданих фінансовим агентом щодо підзвітного рахунку особи, яка є резидентом відповідної іноземної юрисдикції. Ну, тобто це вже нас не стосується, це стосується інших осіб, тобто інших резидентів інших країн. Отримано запит про надання інформації від компетентного органу іноземної держави на підставі міжнародного договору, що містить положення про обмін інформацією для податкових цілей та інформації, яка запитується, немає у розпорядженні контролюючого органу. Так от, друзі, я хочу ще раз підкреслити, що якщо от жодної з перелічених підстав в вашому випадку немає, тобто податковий орган не послався на підставу або її реально не існує, або, наприклад, цей запит не підписаний взагалі, або підписаний якоюсь невідомою особою, відсутня печатка контролюючого органу, або не дотримане інше процедурне правило надіслання запиту, ви можете абсолютно сміливо не надавати інформацію на такий запит. Більше того, це буде краще, ніж надавати інформацію, навіть якщо ви стовідсотково впевнені в тому, що у вас все добре. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, ви також маєте абсолютно законне право контролювати дотримання податковими органами вимог чинного законодавства. І вони мають розуміти, що вони так само відповідають перед законом, як і ви, як і платники податку. Не треба їх розбещувати наданням інформації, коли це і треба, і коли це не треба. Але якщо ви будете приймати рішення про те, що ви таки будете надавати інформацію податкову, я вам рекомендую подивитися моє наступне відео, у якому я буду розповідати про те, як саме слід оформлювати надану інформацію та документи, які ви будете надавати на запит органів Д П С. Щасти вам, всіляких вам гараздів!